Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Україні планують скоротити щонайменше 5 міністерств із 19 наявних. Насамперед йдеться про об'єднання соціальних міністерств. Питання є і до деяких міністрів, і до віце-прем'єрів, наприклад, до Ірини Верещук. Її міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій планують розформувати, пояснив співрозмовник редакції ЗОП. Те саме стосується і розформування Міністерства молоді та спорту, повідомляє НВ з посиланням на джерела в Офісі президента. Тривають дискусії про те, щоб прибрати Міністерство культури та інформполітики, яке поки що не має свого керівника, і розподілити його функції між іншими відомствами. Можуть ліквідувати і Міністерство агрополітики, об'єднавши його з Мінекономіки. Тим паче, що подібний гібрид колись уже існував. Фактично, ми плануємо повернутися до тієї стратегії щодо об'єднання міністерств, яка вже була 2019 року, зазначив співрозмовник НВ в оточенні президента. Водночас джерело редакції в уряді повідомило, що 40% документації, яка наразі є щодо євроінтеграційних процесів, стосується аграрної теми.